Я любила шити завжди з дитинства, але я ніколи не працювала на промисловому обладнанні, і тому пішла на курси саме задля цього, щоб навчитися, опанувати, зрозуміти, да, і не боятися саме промислового обладнання.
Весь цикл навчання триває 8 місяців, таких 8 циклів від червня до січня 2025 року включно. Фактично у нас зараз вересень, ще жовтень, листопад, грудень, січень, ще 4 набори будуть повноцінні. Зголошуватися може будь-хто. До нас проситься, відверто кажучи, з інших областей. Минулого місяця була пані з Тернополя.
Під час екскурсії мені дуже сподобалось. Сподобалась сама атмосфера, краса, яку тут шиють, яку тут виготовляють. Нас водили ще на інші фабрики, але тут мені виявилось найкраще. Можна сказати, що це робота мрії. Якби мені зараз запропонували якусь іншу фабрику з більш простою технологією роботи, да, наприклад, будь-що, я би не погодилась, тому що тут надихає саме оця краса, яку ми тут шиємо.
У нас на базі Центру підтримки підприємництва відбувається курс бізнес-тренінгів започаткування та розвитку бізнесу, на якому ми розбирали маркетингову стратегію, юридичні аспекти ведення бізнесу, а також, звісно, де взяти кошти на власну справу. Ми розбирали грантові пропозиції. Навіть встигли підготувати грантову заявочку з нашими учасницями. Ми готові до співпраці з донорськими організаціями, з нашими кластерними об'єднаннями, аби надати можливість більшій кількості населення, які прагнуть розпочати власну справу або відновити свій бізнес, чи розвивати його на території міста.